Високий представник ЄС з питань закордонних справ та політики безпеки Жозеп Боррель тридцятого вересня неочікувано прибув до Одеси. Він ознайомився із наслідками російського тероризму щодо українського зерна, громадянської інфраструктури та пам'яток архітектури Одеси. На власні очі побачив руйнування, викликані російськими обстрілами, і вкотре засудив варварство Росії проти України.
Європейський Союз і надалі підтримуватиме Україну в її боротьбі за незалежність та територіальну цілісність.
We at the European Union support Ukraine in its fight for its territorial integrity.
І сьогодні моя присутність тут, в Одесі, це знак нашої підтримки.
Uh, my presence here in Odessa is to show how we are supporting Ukraine from our military support, our economic support, our political.
Мова йде про воєнну, економічну, політичну та дипломатичну підтримку у пошуках справедливого миру. Я хочу висловити свою повагу усім, хто сьогодні виборює це на фронті.
Також він відвідав об'єкти, що знаходяться під захистом ЮНЕСКО і при цьому постраждали від російських ракет. Зокрема, він побував у Спасо-Преображенському соборі. До речі, на цьому тижні з'явилася інформація, що Італія підписала договір з Україною про відновлення одеського Спасо-Преображенського собору, який у липні дві тисячі двадцять третього року постраждав від російської надзвукової ракети «Онікс». Про це під час відеоконференції із мером Геннадієм Трухановим заявив заступник голови Ради міністрів та міністр закордонних справ Італійської Республіки пан Антоніо Таяні. Нагадаю, що ще у липні, відразу після потужного обстрілу Одеси, через який постраждав серед інших і Спасо-Преображенський собор, посольство Італії в Україні опублікувало заяву, в якій, зокрема, йшлося про готовність долучитися до його реставрації та відновлення. Україна та Молдова проводять перемовини, результатом яких можуть стати відкриття нових митних пунктів пропуску в Одеській області. Натомість розглядається варіант закриття тих пропускних пунктів, які сьогодні нерентабельні. Про це заявила віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук, перебуваючи на цьому тижні в Одесі. Закрити, зокрема, планують пункти пропуску на кордоні з Молдовою, які перетинають менше ніж десять осіб на добу. Таких нині на Одещині близько п'ятнадцяти штук. Загалом їх закриття ніяк не вплине на пропускну спроможність. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте, будь ласка, про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого каналу в YouTube. За посиланням під цим відео нове цікаве інтерв'ю, герой якого український журналіст, письменник, кореспондент Укрінформ у Балтії Олег Кудрін.